Нову сторінку проекту «Врятуємо шедеври разом» відкриють двадцять дев'ятого березня. Саме тоді у краєзнавчому музеї представлять на огляд дванадцять свіжовідновлених скарбів мистецтва. Їх відреставрували минулого року за меценатські кошти. Досі маловідомі та понівечені часом зразки іконопису та скульптури отримали не лише нове життя, але й історію походження.
Ікона Святого Антонія взагалі була в дуже тяжкому стані, вона була прикрита срібними ризами. В процесі реставрації ми віднайшли записи дев'ятнадцятого століття і, від, і дослідили, що ікона є вісімнадцятого століття. Має своє походження з вірменського костьолу, і не виключено, що вона туди потрапила ще з костелу тринітаріїв, який згорів.
Ікона святого Антонія належить пензлю високопрофесійного майстра, стверджує реставратор. Однак про глибше наукове дослідження наразі не йшлося, лише про збереження мистецького спадку, а також його популяризацію, адже чимало людей навіть не здогадуються про те, що Прикарпаття володіє такими скарбами. Ще одна можливість їх продемонструвати – світлини фотохудожника Юрія Бакая. Їх презентують разом із виставкою врятованих шедеврів.
Відбитки часу, павутина, крикелюри, ці всі маніпуляції, які робить з ними ціла бригада реставраторів з цими творами, ніхто цієї роботи не бачить. Плюс своє якісь художнє бачення фрагментів творів, якісь дореставраційні, якісь проблематичні частини відзняті, якісь цікаві ракурси.
Поруч із можливістю зазирнути за таємничу завісу процесу порятунку шедеврів через фотооб'єктив з'являються й інші спецпроекти. Це тематичні каталоги, поштівки та календарі, кошти від продажу яких перераховуватимуть на реставраційні потреби, а також закладки для книг, які планують розповсюдити по школах та читальнях.